Як зв'язати шкарпетки гачком? Відео містить розрахунки для в'язання шкарпеток гачком для будь-якого розміру та будь-якої пряжі. Як приклад, у відео я в'яжу шкарпетки у розмірі сорок сорок три узором резинка. Шкарпетки в'яжуться поперек, починаючи з боку одним полотном, звуженим з однієї сторони. Це мисок. П'ятка вив'язується в процесі. Що я використовувала в роботі? Шкарпеткова пряжа Alize Artisan зі складом сімдесят п'ять відсотків вовна та двадцять п'ять відсотків поліамід. Гачок номер три, маркер для пряжі, сантиметрове стрічку. В'яжу зразок узора десять на десять сантиметрів. Спочатку набрати ланцюжок з повітряних петель. Перший ряд. Одна повітряна петля для підйому. Півстовпчик з накидом пров'язувати як звичайний півстовпчик. Другий та усі наступні ряди. Одна повітряна петля, та решта петель – це півстовпчики з накидом за задні стінки. Розраховую щільність полотна. Це кількість петель та рядів в одному сантиметрі. Моя щільність – це двадцять шість петель та тридцять один ряд. Тобто в одному сантиметрі полотна я маю дві цілих шість десятих петлі та три цілих одна десята ряду. Ці значення не заокруглювати. Далі потрібні такі заміри. Довжина стопи, висота виробу, довжина до кісточки, обхват стопи, довжина пальців. Це не обов'язковий замір, він потрібен, щоб визначити, скільки петель знадобиться для формування миска. Ці значення можна заокруглювати.
Розраховую кількість петель та рядів. Від довжини та обхвату стопи віднімаємо по два сантиметри від замірів, бо узор та пряжа дуже добре тягнуться. На стопу потрібно шістдесят п'ять петель, плюс на висоту шкарпетки п'ятдесят дві петлі. Для формування п'ятки потрібно буде приблизно двадцять дві петлі, я заокруглила до парного числа. Для обхвату стопи потрібно сімдесят сім рядів. Для формування миска потрібно п'ятнадцять петель. В'язати я буду починати з бокової частини і одразу формуватиму п'ятку. Тому розраховую початкову кількість петель. Для цього я сумую кількість петель, потрібних для стопи та висоти шкарпетки, і віднімаю кількість петель для формування п'ятки. У мене вийшло дев'яносто п'ять петель. Ще додаю одну петлю, у цю петлю я буду робити прибавки для п'ятки. Розраховую кількість рядів з прибавками. Я маю двадцять дві петлі, щоб сформувати п'ятку. Щоб п'ятка була симетричною, кожен ряд я можу додавати тільки ще по дві петлі. Я отримала одинадцять рядів з прибавками. Наразі я визначила, що кількість петель для набору дорівнює дев'яносто шести і що в одинадцяти рядах мені потрібно буде зробити по дві прибавки. Визначаю кількість рядів на одну частину. Шкарпетка складається з двох частин – верхньої і нижньої. Я вже розрахувала, що в цілому потрібно приблизно сімдесят сім рядів, тоді на одну частину потрібно тридцять вісім рядів. Як сформувати мисок шкарпетки?
З лицьової сторони в резинці видно одну половину рядів, іншу видно з виворота. Тобто з тридцяти восьми рядів ми бачитимемо дев'ятнадцять. Перший ряд я пров'язую повністю, а далі в'яжу укороченими рядами. Всього в мене буде шість таких укорочених рядів, які буде видно з лицьової сторони. В другому ряду я не дов'язала п'ятнадцять петель, це наш замір номер п'ять. Всього ми вже задіяли сім рядів. Ще сім рядів симетрично буде з іншої сторони. Решта п'ять рядів посередині пров'язувала повністю.
В'яжу нижню частину шкарпетки. Набрати дев'яносто шість повітряних петель. Перший ряд. Одна повітряна петля для підйому, дев'яносто шість півстовпчиків з накидом. Другий ряд. Одна повітряна петля для підйому, сорок один півстовпчик із накидом, сорок другу петлю пров'язати три півстовпчика з накидом. Другу з цих петель позначити маркером. Це потрібно для того, щоб далі не рахувати петлі, а робити прибавки у позначеній маркером петлі. Далі в'яжу півстовпчики з накидом, поки до кінця ряду не залишиться п'ятнадцять петель. Третій ряд. Одна повітряна петля для підйому. В'язати півстовпчики з накидом до позначеної маркером петлі. Однеї пров'язати три півстовпчика. Далі в'язати півстовпчики з накидом до кінця ряду. Четвертий ряд. Одна повітряна петля для підйому, півстовпчики з накидом. Пров'язую три петлі в одну. Далі в'язати півстовпчики з накидом до кінця попереднього ряду. І ще п'ять півстовпчиків з накидом у перший ряд. З'єднувати ряди і всі наступні таким чином.
П'ятий ряд. Одна повітряна петля, півстовпчики з накидом, три петлі в одну, півстовпчики з накидом до кінця ряду. Далі в непарних рядах повторювати узор попереднього парного ряду. Шостий ряд. Одна повітряна петля, півстовпчики з накидом, три петлі в одну, півстовпчики з накидом до кінця ряду, плюс три півстовпчика в перший ряд. Восьмий ряд. Тут я не показую початок ряду, його в'язати, як і попередні. Одна повітряна петля, півстовпчики з накидом за задні стінки і зробити прибавки для п'ятки. Півстовпчики з накидом до кінця ряду, плюс два півстовпчика з накидом в перший ряд. Десятий та дванадцятий ряди пров'язати аналогічно восьмому. Тобто щоразу ми додаємо в перший ряд ще по два півстовпчики з накидом. Тринадцятий ряд. Одна повітряна петля, півстовпчики з накидом в'язати без прибавок до кінця ряду. У цьому та наступні одинадцять рядів маркер переносити з ряду в ряд, щоб не загубити петлю, в якій ми будемо робити убавки. Чотирнадцятий ряд. Одна петля для підйому, півстовпчики з накидом до кінця ряду, плюс один півстовпчик з накидом в перший ряд. шістнадцятого по двадцять другий ряди в'язати як чотирнадцятий. Тобто просто в'язати півстовпчики з накидом за задні стінки з початку до кінця ряду. У нас повинно вийти сто сімнадцять петель. У двадцять четвертому ряду не дов'язую одну петлю до кінця ряду. Тобто тепер ми симетрично будемо убавляти петлі, так як їх і додавали. двадцять п'ятий ряд. Одна петля для підйому, півстовпчики з накидом.
Зробити убавку у петлі, позначеній маркером, пров'язавши її разом із першою петлею до і однією після маркера. І позначити маркером. З двадцять шостого по тридцятий ряди не дов'язуємо по дві петлі у кожному парному ряді. І не забуваємо робити убавки для формування п'ятки в усіх рядах. У тридцять другому ряду мінус три петлі до кінця ряду. У тридцять четвертому ряду не дов'язати ще п'ять петель. тридцять п'ятий ряд, як і усі непарні ряди, пров'язую як попередній парний ряд і в ньому роблю останню убавку. тридцять шостий ряд в'яжу до вершини миска. Тут нагадую, як з'єднувати ряди. І донизу в'яжу тридцять сьомий ряд. По узору ми бачимо, що тридцять восьмий ряд можна не в'язати. Я умовно вважаю тридцять восьмим рядом ланцюжок з повітряних петель. Нижня частина шкарпетки готова. Щоб зв'язати верхню частину шкарпетки, потрібно повторити тридцять шостий та тридцять сьомий ряди. Далі повторювати узор з другого ряду по тридцять сьомий, але без прибавок та убавок для п'ятки. З'єдную краї шкарпетки гачком. Кінець пряжі не обрізаю, а продовжую в'язати. Ввожу гачок в першу петлю ланцюжка з повітряних петель і симетрично захоплюю гачком задню стінку останньої петлі останнього ряду. Мисок з'єдную так.
Ось так виглядає шов.